Сина доробив остальних два поверхи, так як я сам займаюся будівництвом і сам його будую, то тягнув. Ну, і зробив. То получилося так, що якраз в двадцять другому році я закінчив повністю ремонт в усьому будинку. Тобто все абсолютно нове, дорогуща те- техніка. Якщо стиралка, то там Міле, холодильники Side by Side, Siemens і так далі. Здоровенні теле- телевізори, генератори, ну, все, що має бути, повний фарш. М, Ну, коли будувався, то було двоє дітей, коли починав будуватися. А зараз вже троє, тобто вже малому два роки. Ну і що, прийшли рашисти наші. Якраз отут гарно я їх зустрів двадцять четвертого числа зранку, прямо над будинком вони пролетіли на своїх гелікоптерах. Ну, у мене над будинком тридцять чотири пролетіло. Казали, що їх там більше, їх там до п'ятдесяти було. Влетіли так, що я тут, я якраз отут стою, п'ю каву, і вони над головою шурують. А я ще дивлюся, мені ж знизу не видно, ні цих В, ні З. Ну, ми, собственно, і не знали тоді ще про них. Думаю, які гарні гелікоптери нам тут при-, при-, прикривають Гостомель. То і тут починаю чути вибухи. Піднімаюсь на третій поверх, у мене там було мансардне вікно, і наблюдаю за тим, як бомблять Гостомель. Ну, потім один з гелікоптерів, коли вони поверталися назад, це ж якраз десь об одинадцятій годині розбив першу хату. Тобто якраз летів останній і випустив одну ракету там по будинку. Ну що, далі в той же день, фактично, можна сказати, в нас вже почалась окупація. Літали міни, літали гради, літало все на світі. Тобто, ну, саме перше, що я зловив, це якраз зайшов за кут будинку, і от сюди в кінець забора прилетіла міна. Я тільки почув, як осколки полетіли. Ще так вийшов назад сюди, дивлюся, всі вікна цілі. Думаю, класно. А потім що? Потім ми до третього числа фактично жили в сусідів в підвалі. Холодно, зябко, виїхати не можна, бо літає над головою постійно. Тобто так, перебіжками ще бігали. Ну, слава Богу, у нас тут продуктів було, що якби не зайшли, то можна було б, мабуть, рік жити. Тобто три морозилки забиті м'ясом і куча заготовок, куча консервації, всього на світі. І третього числа якраз заходила очередна Д Р Г сюди, а хлопці підбили в полі командну машину. І, соответственно, зробили атаку, щоб забрати ту командну машину, щоб дістати свої, свою інформацію.
І в цей час забігає командир, каже, давайте у вас три хвилини, щоб звідсіля втікти. Ну, тобто вийшло, що йде перестрілка, Б М П нас прикриває, і ми швиденько, я скільки в машину зміг напхав людей, от за три хвилини звідсіля вилетіли. Всі документи, гроші, ну, золото, ну, все, все абсолютно залишилося в будинку, бо ціль була одна – втікти. Тобто люди, які були, скажімо так, мабуть, розумніші, в основному всі повиїжджали тут двадцять восьмого числа. Тобто якраз тоді був такий момент, а ми, мабуть, в цей час були чимось зайняті, чи, чи, чи готували, чи сиділи в підвалі, бо зв'язку, ну, в той час вже не було. Ні зв'язку, ні світла, нічого. Тобто до нас не зайшли, ми про це не знали, зібратися не змогли, вже ми вже виїжджали одні з останніх. Якось так.
А що ти будеш відновлювати от зараз в першу чергу? Можеш показати, якщо тобі не важко?
В першу чергу у мене отут була котельня. Котельня, там погріб, консервація і, ну, і технічне таке приміщення. Так як будинок зараз відновити дуже тяжко, то зараз зачистив, залью підлогу і буду відновлювати, ну, вже з армопоясами, з усім буду відновлювати цю частину будинку, щоб хоча б було де хоч якось жити.
З цього почнете.
Ну, саме, да, почнемо з цього. Ну, мені його найлегше просто відновити, бо найменше потребує коштів, скажімо так.
Ну і головне його перекрити, щоб не, не текло ж, да, бо воно ж.
Да, перекрити підлога. І все опирається в те, що немає електрики, все це робиться з генератора. І будівництво з генератора – це дуже тяжко. Ну, я, я, якось намагаємося в міру возможностей, але поки що туго. Плюс, так як згоріли абсолютно всі речі, друга машина, ну фактично залишилась взагалі тільки одна машина і все. Більше нічого, ні речей, ні, ні грошей, нічого. То прийшлося заробляти, як кажуть, на носки і труси, починати все з нового. А так як сім'я п'ять людей, жінка в декреті, то працюю тільки сам. Ну і вже як вдається, то щось вже роблю тут. Ну,